Привіт, це підсумки дев'ятнадцятого вересня від п'ятої редакції. Масована атака на Запоріжжя. Вісім прильотів вночі та два вранці. Рашисти обстріляли обласний центр та передмістя ракетами С триста. Близько другої години ночі снаряди поцілили, зокрема, в трансформаторну підстанцію одного з районів. Знеструмлені житлові будинки. Вранці ще одна російська ракета влучила на берег Дніпра, а друга – в приватну садибу селища Привітне у Запорізькому районі. З-під завалів дістали сімдесятидвохрічну жінку. Вона у лікарні. Контужений, наляканий і, на жаль, живий. У Мелітополі намагалися вбити народного міліціонера Дениса Стефанкова, який займається допитами полонених. Вчора вночі біля машини зрадника здетонувала вибухівка. Ймовірно, колаборанта хотіли прибрати свої ж агенти російської Еф Ес Бе. дванадцять годин у дорозі. Майже дві сотні тварин і птахів із Запорізької дитячої залізниці евакуйовані до Львова. Там у шістнадцяти нових вольєрах звірі оговтуються від вибухів та постійного стресу. Хотіли грошей, а отримали підозру від ес бе у. Четверо запоріжців намагалися продати за кордон секретні технології виробництва авіадвигунів для винищувачів і бойових гелікоптерів. Організатор оборудки – колишній посадовець оборонного підприємства, його спільники – нинішні працівники. Цій компанії зрадників загрожує чималий строк за ґратами. Бердянськ може залишитися без світла. Місцеві ЗМІ повідомляють, після окупації з міста виїхали сімдесят відсотків енергетиків. Замість них працюють люди без досвіду чи навіть профільної освіти. А автовишки для відновлення електромереж використовують, аби поганити місто агітаційними білбордами. АЕС, ТЕС та передмістя Енергодару під ворожим вогнем. У деяких мікрорайонах міста немає води. Втім, місцеві не здаються. Днями самі відбудували розбитий рашистами понтонний міст.